Доброго дня! Сьогодні вирішила зняти свої фіалки і глоксинії. З фіалками у мене, звичайно, вийшли деякі проблеми. Вони в мене взагалі такі, декілька підносів такі. А от глоксинії винесла на вулицю, зробила їм ось такий стілажик на вулиці. Вони пішли в ріст і почали квітувати. Е, дуже погано, що багато що мені було подаровано. Я е, дуже цікаво, що прийнялися якраз ті сорта, замовляла п'ятдесят сортів е, в січні місяці, а прийшло, прийшли всі, все, все дуже добре, Запоріжжя. І цвітуть лише ті, що подарунок. Підписано подарунок, подарунок. Я не знаю назви цих сортів, можливо, ви знаєте, підкажете, але вони просто дуже красиві. Махрові. Більшість махрових, деякі ось прості, але вони тільки починають квітнути. Так, сьогодні ще хочу вам показати, що мені подарили звичайну глоксинію. Це було тридцять першого травня, з шикарними листками. Видно, що ось, ось за такими листками він тут був, відцвіло. Я, я зрізала і почав він всихати, я зрізала низ, щоб не підгнивав, і знову пішли росточки. Але мені було жалко листя, і я чотири листочка намагалася вкорінити у звичайній воді. Але зробила експеримент. Два листочка вкорінювала у прозорій воді, ось укорінюю, а два листочка ось в такій чашиці, яка не прозора. І що цікаво, що та, що не прозора, швидше вкорінюється. Та, що, на жаль, я вже посадила, ось два. І висадила їх раніше з прозорою на один тиждень. І помітила, що вони починають сохнути. Спочатку я почала переживати, бо я перший раз ними займаюся, але потім я вже зрозуміла, чому вони всихають. По-перше, що листя здорове, і всі поживні речовини йдуть в наростання цибулинки. Він, звичайно, буде всихати потрішку, але з цим буде наростати цибулинка. А ось цей я ще перетримала і помітила, що вони ось такі бульбочки нарощують. Зараз сфокусую. А? Просто дуже-дуже гарні. Ось такі бульбочки. Дуже-дуже їх багато, із, із маленьким невеличким коріннячком. М. Хочеться показати так, щоб було видно. Але м.
О, так краще. Дуже гарні. Два листочка. Я хочу їх швидше вкорінити, тому я їх посажу у звичайний вермикуліт. Ось купила вермикуліт і хочу, звичайно, посадити, поспостерігати за одним листочком, другий листочок. Ось такий. Так. Зараз швиденько пролью. Вже стаканчики в мене готові. Я вже не переживаю. Так, знайшла собі паличку таку. Ну, подивимося. Зробила заглиблення невеличке. І занурю так. Напевно, потрібно буде пальцем зробити більше заглиблення, занурити і притоптати. Так. Будемо дивитися, що воно буде. Да, пальцем набагато краще. Подивимося, що ж із ними буде далі. Так. Будемо експериментувати, дивитися, що буде з цими, що буде з цими. Все, дякую вам за увагу. Хай у вас